130-150 тонн на гектар. Використовувати органічні добрива. Працюємо далі. Поїхали. Полізли, покажу вам, що ж то за ящик. Там ще ззаді ящики. Зараз об'їжджаю всі поля, дивлюсь, де вже які зимуючі сорнячки повилазили. І з бігами теж, там, де пройшло время порівняно з первими полями, біги і кас.
Взагалі зеленюча, прям темна вже.
На бороновку, де вже працює 95-60. У нас більш-менш нормально пішла бороновка так, як треба. 95-60 сюди приїде десь через дня 4-5. Це така ситуація. А зараз далі будемо об'їжджати поля. Я об'їжджаю поля, пішли сорняки. Я не розумію. Люди добрі, не робіть такого, не паліть. Зачем ви це робите?